Після деокупації Херсона від російських окупантів 11 листопада 2022 року одразу почався процес підготовки до перейменувань вулиць міста. У Херсонській міській територіальній громаді в рамках дерусифікації було перейменовано низку об'єктів. Нове ім'я отримала вулиця Жуковського. Тепер вона мала назву вулиця Ігоря Сікорського. Ігор Іванович Сікорський – найвідоміший авіаконструктор, геніальний український інженер, вчений, винахідник. Народився 6 червня 1889 року в Києві в сім'ї відомого психіатра. Ігор Іванович закінчив морський кадетський корпус в Петербурзі, однак морським офіцером так і не став. Він вступив до Київського політехнічного інституту. Будучи ще студентом, Сікорський вже чітко розумів, з чим він хоче пов'язати своє життя, а саме присвятити себе винаходу літальної машини. Перші спроби у створенні гелікоптера не дали очікуваний результат, але все ж таки підштовхнули конструктора-початківця на будування планерів. Наполегливість і віра в себе спонукали Ігоря Сікорського удосконалювати свої винаходи. Ним рухала наука, винахідництво раніше небаченого. Так з'явився перший біплан, на якому Сікорський сам здійснив випробувальні польоти. Після приходу до влади більшовиків емігрував. З 1919 року мешкав у США. Сікорському вдається створити власну компанію щодо будівництва повітряного транспорту за участю однодумців і таких самих емігрантів, як він. Винахіднику вдається сконструювати перший одногвинтовий гелікоптер ВС-300, який піднявся в небо в 1939 році. А вже в 1942 році вертоліт увійшов у серійне виробництво. До сьогодні створені моделі Сікорського використовуються у службах порятунку, військових операціях, пасажирських перевезеннях. Наша країна багата своїми великими геніями, які назавжди змінили хід історії. Тому майбутнє покоління має знати і пишатися видатними людьми України. Їхні імена назавжди залишаються в нашій пам'яті і будуть прикладом для наслідування.